Ми багатодітна родина, виховуємо біологічних та прийомних діток. Все життя в нас було багато тварин, котів та собак. Ми приїхали в Черкаси більше 3 років назад з міста Білозерське Донецької області. Було важко все починати з нуля. Ми виїхали, в нас було 10 діток, я була вагітна на 5-му місяці, з нами була велика собака та 3 коти. Сам переїзд був трішки важкий, бо 2 кицьок я перевозила поїздами. Звичайно, у кошечок був стрес, але коли вони приїхали вже додому, я зараз так називаю наше житло, я думаю, вони були щасливі, бо вдома їх чекали діти та я. Важко було з житлом, нам надали цей будинок для проживання. На сьогоднішній день у нас вже 6 котів, бо діти завжди когось знайдуть та несуть додому.
Донором цієї програми є Humane World for Animals. Цей проект – це дійсно велика підтримка для родин внутрішньо переміщених осіб, які, незважаючи на важкі умови, змогли зберегти своїх улюбленців, перевести їх сюди разом із собою і надалі ними піклуються.
Я не один раз отримувала допомогу від Червоного Хреста, мінімум 5 разів за ці 3 роки. Це сухий корм для тварин, для кішок та собак. Вони дуже полюбляють ваш корм, ми вам безмежно вдячні.